Сьогодні у програмі: який період вагітності найважливіший? Отримайте відповідь від фахівця. Як привчити дитину до горщика? Поради педагогів та психологів. У дитини погана оцінка. Сварити чи ні? Лікарі не радять виокремлювати якісь особливі періоди вагітності. Це справа лікарська.
С момента оплодотворения нет такого чудеснейшего процесса на Земле, созданного природой, либо Богом, понимаете, который мог бы больше удивить, чем рост человеческого ребенка. Ведь за вот эти 280 дней из вот этих двух клеточек малюсеньких, которые не видны, едва видны в микроскоп, вырастает эдак 3-4 килограмма ребенка с умом, понимаете, который двигается, который имеет уже 3 безусловных рефлекса. А ребенок формируется все равно все 9 месяцев. Во втором триместре у него, предположим, там растут сосуды сердца или головной мозг развивается полушарие. Вы что, считаете это не важно? Это все важно, оно очень важно. Природа настолько умна, что она разложила вот так вот по этим всем 280 дням, вот, разложила работу свою вот, так разумно, что вычеркнуть какой-то день или счесть, что он ненужный, нельзя. Нельзя. Это каждый день важен, и каждый период важен. Вот. Мы в конце беременности отменяем любые препараты, чтобы ребенок адаптировался и сумел подготовиться к моменту родов. А зачем тут уже насыщать? Все, период покоя. То есть и тот период, и этот период. Можно сказать, что период, скажем, полового созревания подростка, он вообще еще более щепетильный и нежный, чем период закладки эмбриональной. Вот. То есть каждый период можно найти очень такой особенный.
Налаштувавшись на позитив, впевнено крокуйте до мети і не треба близько сприймати розповіді досвідчених подруг про складності вагітності.
Не каждая женщина бегает как спортсмен и вообще не чувствует, что она беременна. Есть женщина, которая носит беременность очень чувствительно, у нее токсикоз, у нее рвота беременных развивается, вплоть до необходимости медицинской помощи. Хотя, опять же, беременность – это физиологическое, абсолютно физиологическое состояние. Вот. Ну, где-то что-то заболело, где-то что-то затошнило, ничего такого страшного.
Ніхто не говорить про те, що ви не будете перейматися проблемами, але
Беречь каждый день этой беременности и стремиться к тому, чтобы стресс, мы живем в эпоху стресса. Убрать стресс из жизни нереально. И это вы сами знаете без меня. Женщина будет переживать, даже если ее изолировать вообще, она будет переживать по поводу своего ребенка. Она будет думать, все ли там хорошо, а какой он у меня родится, здоровый или нет, красивый или нет, счастливый или нет. Вот. Понимаете, то есть она не перестанет думать, она же человек разумный все равно. Она будет думать и будет переживать.
пам'ятайте, всередині вас нове життя, нова особистість.
Дети нас слышат, они имеют пренатальную память, они очень хорошо знают. В месяц ребенок, посмотрите, как хорошо водит за вами глазками. Посмотрите, как ребенок фиксирует свой глаз на вас, как он реагирует на голос. Казалось бы, да чтобы он понимал, этот маленький комочек, все он понимает.
Можна назвати вагітність фізіологічним процесом, цікавим становищем, очікуваним дивом, але якщо замислитись над її унікальністю, то враз зміниться ставлення до себе в цей період.
Взять, придумать что-то такое более сложный механизм вот, внутриутробного развития ребенка, а потом еще процесса родов, биомеханизма родов. Какая природа умная, как она придумала, чтобы этот ребенок сгибал головку эту и поворачивал. Голова-то вот, а плечи-то поперек. Это ж как надо вертеться в этом тазу, чтобы выйти, зафиксироваться тут, потом плечиком, да, носиком зафиксироваться и аккуратно все-все выйти. Ведь не то, что мама там, предположим, вот дуется, не от этого зависит, работают оба. И вот это вот красивейший биомеханизм родов. Что вы мне можете привести более красивым, чем вот это? Я не видела ни одного человека в жизни своей, который бы на этот процесс без трепета реагировал и смотрел. Это просто действительно рождение новой жизни, это действительно уникальная модель.
Деякі батьки поспішають формувати у дитини навичку користування горщиком.
Дитина ще не навчилася володіти своїм тілом, а батьки вже починають привчати її до горщика. За рекомендаціями психологів, лікарів, дитину треба починати привчати до горщика в 1,5 роки. Це є самий сприятливий період.
Навіть з 10-11 місяців можна дитину знайомити з горщиком. Йому вже цікаво, він вже сприймає себе як особистість, йому цікаво пізнавати своє тіло, він розглядає і розуміє, що він робить. От в цей час батькам і потрібно використати цей момент і показати горщик.
Не все вийде одразу. Єдина порада як психологів, так і педагогів для батьків – терпіння.
Деякі діти привчаються за тиждень, деякі за декілька днів. Коли відбувається цей процес, треба підбадьорювати дитину. Якщо не вдалося зробити все так, як треба, треба нагадати, що треба зробити, бо дитина саме в 1,5 роки вже розуміє, що від неї вимагають.
Все треба робити за бажанням дитини. Не вийшло сьогодні, вийде завтра.
Якщо дитина чинить опір і не хоче користуватися горщиком, треба його прибрати на декілька тижнів, а потім знов повернутися і зайнятися цією справою.
При привчанні малюка до горщика застосовуються ігрові прийоми.
Це можна взяти іграшку, посадити її на горщик, розказати, що вона буде робити, а потім запропонувати це зробити своїй дитині.
У дитсадок діти мають прийти вже привченими до горщика, але ті, хто не опанували цю науку, швидко привчаються в колективі.
В групах раннього віку є горщики індивідуальні, які яскраві, обов'язково горщик повинен бути гарного кольору яскравого і з відповідною індивідуальною картинкою. Діти дуже швидко їх запам'ятовують і навіть ніколи не візьмуть горщик чужий, а тільки свій.
Будьте терплячими та люблячими, і процес привчання до горщика пройде цікаво і безболісно як для вас, так і для вашої дитини.
Треба не дивитися на других дітей. Кожна дитина – це особливість, і все ж таки вона звикне до горщика.
Батьки завжди уявляють свою дитину чемною та успішною, але шкільний процес непередбачуваний. І тут погана оцінка.
Наші батьки, що саме перше, вони в паніці. Як до цього поставитися, що з цим робити, як знайти причину. І що роблять наші батьки зазвичай? Вони починають сварити дитину, починають кричати на неї, вводити свої якісь заборони, не можна дивитися комп'ютера, ти не підеш грати на вулицю.
А що робить дитина?
Якщо Батько або мати кожного разу буде саме так робити, через деякий час ви просто не дізнаєтеся про погані оцінки ваших дітей. Зникне довіра до вас, і вони будуть приховувати ці погані оцінки.
Отже, перелік табу для батьків до вашої уваги. Не можна.
Не варто кричати на дитину. Оцінка – це результат роботи, а дитина може сприйняти це як недовіру до себе і як момент, що їй не довіряють. Не можна чіпляти якісь прізвиськи, порівнювати успіхи дитини і оцінки дитини з іншими учасниками або класу, або групи, або знайомих своїх, тому що дитина починає не довіряти своїм батькам і починає бути невпевненою. Звідси і занижена самооцінка, звідси може з'явитися і статус у класі.
Не варіант покращити оцінки, зробивши уроки за дитину.
Дуже часто батьки роблять за дитину уроки. Не можна ні в якому разі цього робити, тому що батькам здається так краще. 5 хвилин я витратив часу на те, щоб виконати завдання, і все, і проблема зникне, і оцінка завтра добра буде. Але що ж робити цій маленькій дитині, яка буде завтра у класі, і їй треба цю тему або матеріал цього року подавати перед дітьми у класі?
А може взагалі не звертати увагу на погану оцінку, щоб не травмувати дитину ще більше.
Оцінку треба все ж таки обговорити з дитиною, зрозуміти, чому була отримана ця оцінка, що стало причиною цієї неуспішної оцінки. А причин на це може бути дуже багато. По-перше, дитина могла не опанувати цієї теми. Це перший момент. Другий момент, можливо, якісь стосунки досить довірливі із самим педагогом, який викладає цей предмет. Третій момент, що те, що дитина, можливо, і боїться виступати або відповідати на загал класу. Їй, можливо, краще відповідати з місця.
Як батькам, так і дитині варто замислитись, що таке оцінка.
До оцінки треба ставитися як до якогось результату опанування певною темою, а не як оцінки себе як особистості. Дуже часто наші батьки ставлять перед дітьми планку, яку діти не можуть досягнути. Ставляться до самої оцінки як чогось надзвичайного, що без цієї гарної оцінки життя не складеться, успіх у класі не відбудеться, ти не будеш успішним по життю. Тобто самі батьки ставлять перед дитиною таку високу планку, до якої діти не можуть дотягнутися.
Якщо ви, батьки дитини, яка нерідко приносить низькі оцінки, спробуйте змінити своє ставлення до цього, адже батькам відмінників не легше.
Батьки-відмінники. Дуже гарні діти, вони керовані, вони спокійні, вони зайняті навчанням, вони мають успіхи у всьому. Але є інша сторона, коли дитина не має друзів, коли вона не розуміє, про що говорять її однолітки. І дуже важливо навчити цю дитину спілкуватися у соціумі, тут у колективі.
А взагалі просто любіть свою дитину, адже це батьківський обов'язок, а оцінки – це праця ваша, дитини та вчителя.
Будьте, будь ласка, уважними до своїх дітей, помічайте не тільки погані оцінки, помічайте й хороші оцінки. І якщо у вас виникають якісь проблеми, з'ясуйте це з вчителем, з'ясуйте це з дитиною, допоможіть їй навчитися.